Які зміни йдуть у ваше життя? Давайте подивимось, які зміни йдуть у ваше життя. Помірність. Після якоїсь хвилі непорозумінь, невдач, переживань, доріг не туди, да? Приходить спокій, рівновага, баланс, ви розумієте, що вам треба в цьому житті, куди вам потрібно рухатися, зірка тут, да? Імператор іде в ваше життя. Це або мужчина, який буде вас добиватись, або ви будете мати такі енергії, що ви доб'єтесь тепер всього, чого ви захочете. Ви йдете вперед однозначно, тому що ви тепер розумієте, на що витрачати свій час, а на що ні. Ви бачите якісь чіткі, абсолютно чіткі цілі перед собою. Ви перестаєте закриватись, зневірятись, да? І чітко розумієте, що вам треба. Хай так і буде.